А, яке завдання? Казка складається за 3 хвилини, побачите. Про зустріч студентів НУБіПу в день ювілею. Одного весняного дня зустрілися в ботанічному саду всі студенти, які і знайшли міністра і ректора.
Вперед.
І кажемо добрий ранок.
Абсолютно. І кажемо доброго ранку, так, пане ректор. Дивіться.
Отакі різні штучки можна зробити за 3 хвилини. Я вас вітаю, ви найкращі!
Дякую, Марина Іванівна. Не чую. Де ваші руки? Два. Тобто так, дивлюся, дивлюся, команда. Чотири. Мені здається, це було. 4, 5, 6, 11, 12, 13. 1. Зліпили! У вас є 10 секунд, щоб розтягтися. Так, ну я вважаю непогано, але треба трішки. Пустили руки, три, поаплодували собі! Сосиска, сосиска. Далі у нас ліва нога це попкорн, попкорн, попкорн. Ще раз всі разом. Кока-кола, сосиска, кетчуп, кока-кола. Кока-кола, сосиска, кетчуп. Так, так. Так, панове, яка... Давайте от зараз. 6, 5. Ми з вами пливемо. Так. Лебідь розправила плечі, тримає.